Слово для внесення пропозицій надається першому секретаріату
28 вересня відбулася 15-та позачергова SESIYA Прилуцької міської ради. На неї виносилося три питання. Перше стосувалося так званих бюджетників. Місто отримало чергову дотацію у розмірі 2 мільйонів гривень. Зазначені кошти підуть на виплату авансів та заробітних плат. Друге питання сесії серед представників депутатського корпусу викликало резонанс. Йшлося про перейменування вулиць, в'їздів та провулків. Зважаючи на останні події в житті міста, сторіччя канонізації Іоасафа Білгородського, депутатам запропонували перейменовувати вулиці наступним чином: Бособрода на імені Юрія Коптєва, Войкова на Білгородську, а Чапаєва на вулицю імені Івана Скоропадського. Заледве ознайомившись з пропозицією громадської ради міста, депутати почали наперебій озвучувати власне бачення запропонованого. Так Владислав Кіча намагався з'ясувати, чому ж так поспішно, знаходячись в ейфорії свята, беруться за справу благородну, але не до кінця продуману. Фактично депутати-мажоритарники дізналися про перейменування вулиць за годину до сесії. Зустрічне питання – що нам казати своїм виборцям? Як люди відреагують на необхідність платити кошти при переоформленні відповідних документів в БТІ та паспортному столі? Головуючий Юрій Беркут наголосив, всі технічні моменти будуть безкоштовними і для населення, і для міста. Але пристрасті не вгавали. Частина депутатів закликала до совісті. Треба зробити вулицю імені Юрія Коптєва. Друга частина, в принципі, погоджувалася, але доповнювала. Звичайно, треба, але давайте зробимо це так, щоб ні нам самим, ні меценатові не було соромно за такий подарунок. Врешті-решт, так і не зрозумівши, чому саме Бособрода удостоєна честі стати вулицею імені Коптєва, 36 депутатів проголосували «за». Один утримався, один депутат проти. Вулиці Войкова та Чапаєва теж зникли з карти Прилук.